Угу. Що там? 3, 2, 1, пуск. Так, камера працює, все окей. Для YouTube говорю, що стріми проводжу тільки в Тік ток. Так що можете заходити в описі під відео, під описом кожного відео. Там є посилання на аккаунт в Тіктоці, в якому я проводжу стріми. Так що заходьте, переходьте, підписуйтесь, ставте дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступні стріми. Все дуже просто. Зараз в мене приблизно 7-10 хвилин на стрім. Ну, ви бачите, за цих 7-10 хвилин дуже багато що може трапитися. <laughs> Як сьогодні вранці. Хто був вранці на стрімі, то дуже цікаві ситуації можуть виникати. Сьогоднішню ситуацію, яка виникла, я постараюсь сьогодні виставити, зробити нарізочки. І щоб всі побачили цю ситуацію. Прям треш-ситуацію, я би сказав би. Так що можете підписатись, поставити дзвіночки, і сьогодні вам прийде сповіщення, коли цей треш-контент вийде. Там треба заморачуватись просто, треба багато часу, щоб таке зробити, таке відео. Ну нічого, я постараюсь. Постараюсь сьогодні все оформити і зробити. <clears throat> Так, що там у нас по коментам? Там, ну я чесно не очікував, що сьогодні такі ситуації будуть. Дуже нестандартно взагалі. Прям дуже. Ну, я думаю, що багатьом буде цікаво. А це дійсно важливо. Головне, щоб контент мав цінність. Так що, хто не бачив сьогодні на стрімі, обов'язково побачить сьогодні просто, скажімо так, вирізку я зроблю. І всі з усім ознайомляться. А не боїшся, що поб'ють? То ТЦК? Я до всього готовий. Я навіть сьогодні, бачите, на яку ситуацію попав. Потім побачите відео. Відео саме вас знайде, воно зальотне буде. Там дуже цікаво. <laughs> Да. Так що. Ні, я вже в якому місті? Вінниця. Ні, я вже багато пересікався, скажімо так, до тисячі вже раз пересікався там і ТЦК, і поліцію, і так далі. З усіх разів мене стопанули 11 разів. З 11 разів мене ніхто руками, до мене руками ніхто не ліз. От і все. Бачите, прям як реклама ТЦК звучить. Реально ніхто не ліз, що я зроблю? Говорю, як є. Ну, це просто мій досвід, що я можу сказати.
Ну і слава Богу, <laughs> я теж так думаю. Головне, щоб все по закону було, це саме головне. А сьогодні вранці до мене дід доїбався, що проводжу зйомку, стріми проводжу, ходжу на вулиці, зрозуміли? Вже. А видно ж такі радянщина, дід з радянщини, Совєтського Союзу такий. І на мене цей, поліцею натравив, поліцію викликав. Так що сьогодні це буде <laughs> топовий контент. Я сьогодні виставлю. Я розумію, що багато хто не бачив. Ну, на стрімі там було щось тисячу чоловік дивилися. Але ж можна, щоб всі побачили, хто не дивився навіть. Вже 12 раз сьогоднішній. Ні, 12 це просто, там не було ТЦК. Ні, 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 ні. Я 12 не рахую, там же ж не було ТЦК. Сьогодні це просто дід доїбався, це те, що я проводжу стріми на вулиці. Себе, я кажу, я себе знімаю, дід, що ти хочеш? Я що, ходжу режимні об'єкти знімаю, роботу ППО не знімаю, режимні об'єкти не знімаю, переміщення військової техніки не знімаю, літаки, які тут літають наші, не знімаю, якщо вони літають. У мене ж такого нема контенту. Себе тільки можу знімати. От і все. Так. Так що ні, сьогодні не 12. Сьогодні не було ТЦК. Якби ще ТЦК підтягнулись, тоді б я зарахував би, все чесно. Ви ж знаєте. Так, що там ще вдачки? Ну, мені тут багато часу. Я, до речі, напевно, ще один стрім буду назад іти проведу. Хвилин там 25-30. Ну зараз в мене ще приблизно 3-4 хвилини. Так що можете підписатися, можете поставити дзвіночки. І наступний стрім, я думаю, проведу через хвилин 15. Тому що мені треба зайти по робочим питанням, дещо взяти. Щоб ніхто не чекав мене на стрімі, я на паузу ставити не буду, я просто з нього вийду і заново зайду. От і все. Що потрібно знати. Так, що там у нас? Давайте по коментам, по берегу. По берегу. Що нового не бачу. Ну, сьогодні ситуація взагалі, я не очікував, чесно говоря. Ну, бачите, що які ситуації взагалі можуть бути. Хто не бачив, я зроблю обов'язково вирізку. І так само запис стріму буде на YouTube. На YouTube, ви знаєте, там посилання можна йти в шапці профілю. Все дуже просто. Переходите, і там буде вкладка стріми, зрозуміли? От сьогодні я це виставлю і так само думаю, що нароблю нарізочок дуже багато, щоб всі ознайомились з ситуацією, яка виникла сьогодні. Все дуже просто. Знайшов перукарню. <laughs> Красава, другаль.
Та да, треба було б стригтись уже. Вже якби заріс кардинально. Да, стрижка не так уж і дешево, я би сказав, 230 гривень коштує. Нормально, нормально. Раніше 2 сотні, до цього там 170, 150 було. Ціна тільки росте. Як відбувається запис стріму? Ну як, просто включаєш, кнопку нажимаєш і проводиш стрім. А вся трансляція, вона записується на сервер TikTok, і потім ти можеш витягнути матеріал, зрозумів? Всі трансляції, які ведуться, то, ну, я про TikTok тільки говорю, не знаю, я в інших соцмережах не проводив, то TikTok всі зберігає трансляції, але зберігає протягом 30 днів. А я беру, викачую і їх заливаю на YouTube. Ну, хай буде. Мало ли. Все ж як не як інформації багато. Он як сьогодні нестандартна ситуація була з цим з дідом, який поліцію на мене натравив. Ну це да, це мощно було із його сторони. І що? Він навіть не вибачився нормально на камеру, щось мямлив тоді. Я йому кажу, якщо, давай так, якщо ти не правий, то ти публічно вибачаєшся переді мною на камеру. Щось промямлив та й пішов. Навіть не вибачився нормально публічно. Що я можу сказати? Сам TikTok зберігає. Да, сам TikTok зберігає, я ж про це й говорю. Ну там 30 днів. Я, до речі, цього не знаю, це я тільки знав. Подивився, а він на 30 днів. А я думав, що всі стріми зберігає на 30 днів. Так що, отак от. Ми всі бригади смотрели. <laughs> Да, сьогодні взагалі, я сам масу емоцій отримав, це що потрібно розуміти. <laughs> Я потім ще відоси повиставляю, я ще більше емоцій отримаю. Та й люди подивляться, це ж цікаво якби. Лайфстайл контент. Я діду кажу, я знімаю лайфстайл контент. Можна сказати, що це розважальний контент, по суті. А діду то що? Це Київ, ні. Вінниця. Ви військові? Колишні. У мене є воєнні КБД, все є, якби стою на обліку. Так що, отак. Так, в мене 30 секунд на стрім, так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Думаю, що зараз через 10 хвилин зайду, заново проведу. Можливо, не знаю, побачу по ситуації, чесно сказати. А то що ти проголодався з тими ситуаціями. Ладно, поки що всім гарного дня і всім па-па.